Перший раз в житті мене ось о, е, штрафують за ремінь. Ніколи в житті не штрафували. Оці два. Як представтесь, будь ласка, номер значка нуль нуль два вісімдесят сім сімдесят вісім.
Перед вами, будь ласка, ознайомтеся, я вам озвучив.
А, да, і документики можна ваші?
Звісно, ви взагалі. Все можна. Будь ласка.
Добре. Максимішин Андрій Олександрович.
Ознайомились?
Е, номер нуль двадцять сім сто вісімдесят один, дійсне до двадцять четвертого двадцять сьомого нуль першого.
На телефон скажіть, що ви були не пристебнені паском безпеки, щоб було б зрозуміло.
Ну, запасок. Ви нас так затримуєте,
Чуєш?
що ви цього самі не розумієте.
Да-да-да.
Ну що там?
Ну що ж так довго? Ну чуєте, ну нам срочно треба
Процес.
Ви ж казали, минутка і летим.
їхати, га.
По-різному буває.
М. От вам.
Буває минутка, буває до трьох годин.
Кому війна, а кому ось мать родна. Стоять на трасі, бабло рубають. <laughs>
Все буває.
Ребята.
Блін, ми ж весь, ми ж з вами південь, хлопці, хіба так можна, га? Ми ж